Центр Трускавця, сонячно. То, що я вам вчора казав, що холодно, <laughs> сьогодні виявилося, що вчора було зовсім і зовсім не холодно. Сьогодні насправді стало ще холодніше. Ну як холодніше? Ми взули наші зимові босоніжки. Але бачите, вже на літніх майданчиках ніхто не сидить, ніхто зігріваючі напої не п'є. Хоча людей на відпочинку є дуже і дуже багато. Ну, це видно в час роботи бювету, біля бювету видно. Яка це година? 13:20. Та, ми підемо до бювету, підемо так. Такою трошки довшою дорогою звідси. О, то що я казав? Хто їде найближчим часом, майте на увазі 2-3 градуса тепла вночі. Всього 2-3 градуси. Як для вересня, все-таки погода аномальна. Зазвичай бувало тепліше. А ми пройдемо з центральну вуличку, будемо бачити готель добудовують. Тут, я розумію, вхід в нього буде. Так, вони зрослись, будинок, готель і Анастасія, воно все буде як один об'єкт. А то, що це осінь, та, ви чуєте, який вітер? Це щоб я довго не пояснював <laughs> силу вітру, ви можете її самі почути у нас. І бачите, тіні низькі. Обідня пора, а тіні довгі. Вересень підходить до завершення. Я вже казав, цей вересень став рекордним по спілкуванню з нашими підписниками. Ну, вже напевно, лік пішов на сотні, <laughs> з ким ми поспілкувалися в вересні. Теж скажу, дуже приємно, що люди підходять, вітаються, дякують. Особливо приємно, <laughs> коли кажуть, завдяки вам ми приїхали в Трускавець. Ну, такої цілі не ставив, <laughs> але якщо ви заради, не заради, а завдяки мені приїхали в Трускавець, дуже і дуже приємно. Ну, йдемо вулицею Шевченка. Східною частиною. Попереду видно санаторій Трускавець. І вийдемо зараз через ринок, підемо на бювет. Ну, принаймні в напрямку до бювету. А люди вдягнені по-осінньому. Дехто навіть по зимовому. Знайома казала, що вже шапку буде носити зимову. <laughs> Ну, але на сонечку ще тепло.
Літні майданчики порожні, я вже казав теж. Та не тільки літні майданчики. Зимові майданчики, які знаходяться всередині ресторанів, точно так само порожні. Тобто найбільше людей де? Найбільше людей на прогулянках, найбільше людей на бюветі і найбільше людей на безкоштовних анонсах концертів. Та, там можна побачити дуже і дуже багато людей. Теж зустрів вчора <laughs> нашого доброго знайомого пана Василя, якого регулярно зустрічаємо. Таке враження, чоловік відпочиває цілий рік тут, каже. Я йому кажу, та, пане Василь, ви що? <laughs> Тут постійно відпочиваєте? Він каже, ні, приїхав. Побачив, що ви, пане Василю, кажете, що багато людей, ми приїхали теж і бачимо, що багато людей. <clears throat> Ринок,
Ні, та півшостої то що зарано.
кава. І видно, що підсуваються хмарки. З заходу завжди йде похолодання, хмари і дощики. А на початку тижня, оцей той тиждень, що останній тиждень вересня і початковий тиждень жовтня, стане холодніше і підуть дощі. А лише в жовтні обов'язково буде тепло. Парасолі знадобляться. Там далі продовжується будівництво того ресторанчика. Ну, воно, як завжди, все в Трускавці відбувається, ви ж знаєте. Так, це анонс кіно. Можна зупинити, подивитися, так от. Ви ж знаєте, що в Трускавці багато чого відбувається зі скандалами, ну ми ж не про скандали вам розповідаємо. У <clears throat> нас канал про прекрасне, про красу. То про скандали ви самі в курсі, а ми вам показуємо, яка гарна в Трускавці осінь, що нового з'являється та інші новини. Прямо ліворуч теж нагадаю продаж екскурсій. Приїжджаєте в Трускавець, обов'язково купуйте екскурсії або їздьте на них самостійно. <clears throat> Якщо маєте таку можливість, як не знаєте, куди їхати, я вже казав, більшість, абсолютна більшість цих всіх екскурсій, які рекламуються, отут ліворуч продаються, у нас можна безкоштовно ознайомитися.
Що і як там можна побачити. Тому ви можете просто навіть перед тим, як їхати на екскурсію, от їдете на екскурсію в Східницю, дивитесь Східниця, що собою являє у нас на каналі. Їдете на екскурсію в Синевир, у нас є Синевир. Їдете Карпатський трамвайчик, просто на каналі шукаєте у нас Карпатський трамвайчик, Синевири. Все дізнаєтеся, побачите. Будете знати, чи вартує, чи не вартує їхати. Це, я розумію, ярмарок до Міжнародного дня туризму. Добрий день. Ковбаски, казани, столики, шашлик, бограч. Добрий день. О, бограч мені подобається. Бачите, одне кипить гарно, та? Краса. Йдемо далі. Та, Міжнародний день туризму, це, так можна сказати, другий день міста в Трускавці фактично. Трускавець, напевно, найбільш туристичне місто. Курортна столиця України, тому День туризму тут завжди теж святкують на високому рівні. І зараз теж ми бачимо, встановили шашлики, варять бограч. Йдемо до бювету. Ну, алейка не настільки заповнена, я казав, це може пояснити, тому що холодно, бо справді не є тепло. Альтанка, музична альтанка ліворуч. Ну, дуже-дуже давно я не чув там музики. Оце вчора чи позавчора один день, бо ж там була музика, а так в вересні, на жаль, більше не було там виступів артистів. Ну, <laughs> зато ви знаєте, те, що з'явилася ще одна точка з анонсами концертів. <laughs> Тепер анонси концертів не тільки напроти бювету, а й 20 метрів збоку біля Кришталевого палацу. У них там свій палац, свої концерти. Там теж можна дивитись, слухати, особливо воно завжди виглядає цікаво, коли одночасно відбувається анонс концерту. Та в підсумку ні там, ні там нічого не чути, але ж <laughs> ніхто ж не ставить за ціль та, щоб було добре людям. Та?
Тому не пропускайте. Я сподіваюся, що ситуація налагодиться і хоча б з різницею в 15 хвилин все буде відбуватися, зможете прийти, безкоштовно послухати одного виконавця. Через 15 хвилин, через 50 метрів безкоштовно послухати другого виконавця. Та? І після того не піти на жоден з концертів. Ой. Ні, це я жартую, насправді. Теж приїхали на курорт, треба ходити на концерт, треба їздити, я вже казав, на екскурсії. Треба ходити на концерти, тому що це перевантаження. Це відпочинок для душі. І водичку треба пити, водичка досі 36 гривень. Я сподіваюся, що мінімум ще до літа наступного року вона буде 36 гривень і не буде дорожчати. Але так надовго загадувати ми не можемо. Та, торговий центр Тарас. Та ми наближаємося все ближче і ближче до бювету. Бачимо продаж картин.
Завершується пісня у виконанні Ірини Федишин, сольний концерт 1 жовтня.
І підійшли вже до самісінького, до самісінького бювета. Що, підемо всередину чи не підемо, як скажете? Можемо піти, можемо не піти. <laughs> Подивимось принаймні, як там всередині. Та, вже нас вітають. От, до речі, пан Василь, про якого я вам розказував, бачите, він <laughs> завжди на бюветі. А всередині заповненість. От така, самі можете бачити. О, весну видно.
Мій син, моє улюблене дитя. Я вміло від очей твоїх ховав. Я далеко від тебе я хотів, аби ти, синку мій, не став пропащим. Любити тебе усе життя. Пробач за те, що в руках.